Поки погода дає працювати, хлопці працюють. Завдячуючи всій техніці, яка є. Готовлять основання, де треба, підсипають щебінь. Спланував і поїхав ще. За рахунок такого рубанка готується основа під укладку плитки. Плитка вже завезена стоїть. Та ми вже в цьому році на цьому об'єкті зробили цю кількість. Це об'єкт старий. Одні люди висловлювалися, коли ми починали, воно в тому районі, якщо хто пам'ятає, біля того ангара, весною починали ложити плитку. Говорили, що на колінах краще його робити. Ну, я б не сказав би. Я б думаю, би, хто б оце на колінах, оцей кусок плитки аж туди, де хто мене побачить на виїзд, можна було б і лягти. А так, хлопці, бригада була з 3-4 чоловік, тихенько собі, під рухом, під будівництвом ложили плитку. Так що, я думаю, хлопці добре навчилися потихеньку і справляються з роботою. Так що, а ми кладемо оцим ось захватом. Плюс саме було перше зроблено по нашому проханню, щоб плитку можна було здвигати здвигом. Так що в нас все виходить потихеньку. Що не виходить, ми телефонуємо, спілкуємося з виробником такої чудової техніки.
Підказує. Ну, одним словом, не за один день все і вийшло. Те трошки шишки набивали. Ну, я вам скажу, робота. Це в цьому році теж цей кусок доложений. Зараз з'єднуємося. Дай Боже, як кажуть.